Цікаво, правда? Чорні діри – це загадкові об'єкти у Всесвіті, де гравітація настільки сильна, що навіть світло не може вирватися з їхньої пастки. Але чому це відбувається? Все починається з того, що масивна зірка вичерпує своє паливо і колапсує під власною вагою. Вона стискається до крихітного розміру, утворюючи область з нескінченно великою щільністю. Це і є сингулярність. Навколо чорної діри є так званий горизонт подій, межа, після якої вже нічого не повернеться назад. Вчені вивчають ці об'єкти, щоб краще зрозуміти закони фізики, зокрема теорію відносності. Цікаво, що чорні діри не всмоктують все навколо, як пилососи. Вони взаємодіють лише з тим, що підходить надто близько. Підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше цікавих фактів про світ навколо нас. Залишайтеся з нами і разом дізнаємося ще більше.